Ставиться питання про відставку прем'єр-міністра. І справді є справедлива постановка питання, тому що питання ж не тільки в рейтингу, питання в об'єктивній ситуації з інфляцією, з цінами. І на війну це все списати неможливо. З неймовірною ситуацією з тарифами. Тут погоджуюся з Ігорем Степановичем. І у нас впирається це в новітню політичну систему. А як його зняти, коли він має найбільшу фракцію в парламенті? Ну, направду, політична культура західного штибу передбачає, що з такими показниками він би сам мав би подати відставку. Він цього не робить. Що робити? Відповіді на це питання в межах діючої Конституції, чинного законодавства, на превеликий жаль, немає.
Немає.
Якщо сам не подає, то тоді або третій Майдан, що, не дай Боже, в умовах війни, або мало все-таки будуть якісь інші дії, зокрема і в парламенті. На превеликий жаль, цього не відбувається.
Костя, а хто в Європі, отак посилаючись на те, що поганий рейтинг, вже, скажімо, там от подав прем'єр-міністр чи весь склад Кабміну пішов у відставку?
Ну, безліч
Є такі приклади?
У Скандинавії дуже поширено, так.
прикладів. Ну, в Скандинавії, ну, Британія, батьківщина парламентаризму, як тільки уряд відчуває, що
Але чекайте.
І коли? Коли це в останній раз відбулося?
ну, Тетчер ініціювала дострокові вибори. Інша річ, що це теж елемент політичної технології. Тому що можна, відчуваючи падіння рейтингу, уряд іде на дострокові вибори з тим, що все-таки не на мінімумі йти і отримувати результати. Ігор Степанович ще правий в одній речі. Він сказав, за московськими технологіями. Абсолютно правильно. Кучма на другий термін був не просто за московськими технологіями обраний, він був обраний московськими політтехнологами. Тут сиділи цілі когорти людей, до речі, близько до колишньої резиденції Народного руху в музейному провулку. Просто вони тут, я не знаю, виводками ходили. Саме російські політтехнологи, які диктували, що говорити на наших каналах. Пам'ятаєте знамениті темники, зокрема на телеканалі «Інтер»? Це все звідти, це все з Росії. Конкретно Ігор Шувалов, припустимо. Наші у них були на похваті. Тому я й кажу про необхідність люстрації і так званих політичних експертів, які прямо несуть відповідальність. Між іншим, вбивство Небесної Сотні, як не цинічно це прозвучить, а це теж, на превеликий жаль, політтехнологія. Слава Богу, не спрацювало. Точніше, спрацювало навпаки, проти політтехнологів. Але це все те, що росіяни нам постачають просто в величезних кількостях.
Ну, це